Маленька пригода починається. Їдемо з Амстердама до Гітхорна, близько 2 годин дороги. І ці 2 години сприймаються не просто як поїздка, а як чекання побачення. Ще не знаю, що буде, але вже передчуття приємне. Я обожнюю воду і село, а Гітхорн – це комбо. Мальовничі канали, хатинки з дахами з соломи, маленькі містки. Тому що до приїзду я була страшенно рада, відчувала, що це моє місто.
Ми приїхали, вирішили брати лодочку в якійсь компанії Сміт. Зараз, до речі, й перевіримо, що тут потрібно і як орендується. Поїхали. Ми взяли 2 години, 30 євро ось такий кораблик. Такий 25. Ура! Ми пливемо! В Гітхорні кажуть більше 150 таких мостиків. До речі, ось цей флажок, цей стяг, це стяг цього населеного пункту. І ось там, до речі, можна роздивитися, що одним з символів є це роги, так? А саме роги кози. Тому що коли тут засновувалося поселення, то дуже було багато знайдено саме ріг кози. Від цього і походить назва. Так. Має бути спочатку церква, потім має бути мельниця, і тоді нам потрібно повертати. Людина везе 3 лодочки і на четвертій їде. А ми не можемо <laughs> скерувати одною. Нас назад тягне. Так і 2 години тут пройде. Так, тут прям такі капець, які можуть бути затори. Я думала, набагато простіше водити лодку, якщо чесно.
Так, ось така вартувала 12,50. Це на багато людей, тільки я щось не бачу, що вона популярна. Тут же стає більше людей.
Гітхорн з'явився ще в 13 столітті, коли тут оселилися переселенці і почали копати торф. В результаті утворились озера, канали, а щоб пересуватись, довелось винайти свою сільську Венецію.
Мені тут кажуть, що я поганий драйвер.
А тепер про мою боротьбу з човном. Спочатку я думала, що керувати ним, ну, це як кататись на велосипеді. Насправді це як стосунки. Я тягну в один бік, він пливе в інший. А тепер уявіть вузенький канал, десятки таких самих капітанів, новачків, як і я. Ну, це було щось між дорожнім рухом у годину пік і уроками водіння в цирку. Качки знущались, туристи сміялись, а я робила вигляд, що все під контролем. Ну, коли ми з човном домовилися, цей момент, <laughs> заради якого ти закохуєшся в Гітгорн, остаточно.
You're not angry, yeah? Я не angry. Hey, hey, hey! Don't do this! No!
Нам дуже пощастило, чи то тому, що понеділок, чи то тому, що канікули вже закінчилися, але людей було мало, і ми могли насолодитись тишею, спокоєм і водою в каналах. Село невелике, і знаєте що? Тут немає звичних вулиць у центрі, тільки вода і дерев'яні містки. Автомобілям тут не місце, і якщо хочеш кудись доїхати, бери човен. Ну і все, ти частина місцевої романтики.
Гітхорн оточений національним парком, найбільшим болотним заповідником Західної Європи. Тут можна побачити рідкісних птахів, качок, ну і купу туристів, які так само, як я, намагаються впоратись з човном. І знаєте, чому в Гітхорн точно треба побувати? Бо тут вода, канали, зелень і повна відсутність доріг. А це для мене як комбо мрії. Кожен місток, кожен канал, кожен тихий куточок нагадує: час може сповільнюватись, життя може бути красивішим і простішим.
Let's go with me. Subscribe. Very, very good driver. Very, very good.
Тут можна не поспішати, насолоджуватись природою, культурою, ну і пригодами з човником. Гітхорн, ну, це як маленька казка. І сюди точно варто приїхати. Навіть якщо тільки для того, щоб побачити, як я знову намагаюсь керувати човном у вузенькому каналі з купою таких же капітанів. Ну, або цей раз буду не я вже, а ви. Бувайте і побачимось у Гітхорні, ну або в наступному відео.